Уявімо собі світ, де творити заборонено, але є ті, хто має сміливість цю заборону ігнорувати. Сьогодні ми поговоримо про жінку, яка жила не тільки для себе, але й для того, щоб прокласти шлях українській культурі через непрохідні радянські джунглі. Її волелюбний дух керував пензлем, а її твори стали криком за свободу, які лунали зі стін до сердець людей. Алла Горська – художниця, яка не просто малювала, вона воювала кольорами на полотні. Вона стала символом опору, натхненням для шістдесятників і в кожному своєму мазку закладала надію на краще майбутнє. За своє право бути українкою художниця заплатила найвищу ціну, але її спадщина живе й донині. Давайте разом відкриємо сторінки життя та мистецтва Алли Горської, відчуємо глибину та силу її творчості, яка живе і надихає через десятиліття. Привіт, з вами Настя, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Ви коли-небудь замислювались над тим, наскільки складною може бути робота з мозаїкою? Я коли дізналась більше про те, як створювались ці величезні пано, серце сповнилось захватом та подивом одночасно. Процес створення мозаїк зазвичай включає кілька етапів. Першим є розробка ескізу. Горська могла створити по декілька ескізів до однієї роботи, вибираючи і залишаючи найкращі деталі кожного з них. Другий етап – вибір матеріалів. На цьому етапі Алла Горська обирала матеріали для мозаїки, які могли включати кераміку, скло, камінь або мармур. Вибір залежав від конкретного художнього задуму. Далі була підготовка основи. Зазвичай для цього використовували бетон. Далі був етап укладання мозаїки. Кожен шматочок вкладався строго за ескізом. Цей процес вимагав великої точності та майстерності, а елементи монтувались на основу за допомогою спеціального клею чи розчину. Після укладання всіх елементів мозаїку затирали для заповнення проміжків між плитками, що забезпечувало гладкість поверхні та захист від атмосферних впливів. Чому ж Алла Горська взялась за таку трудомістку справу? Тому що це був майже єдиний спосіб виразити себе, коли влада забороняла тобі творити. Мистецтвознавиця Олена Грозовська підкреслює, це була важка справа, навіть для чоловіків. Але Аллі Горській довелося займатися мозаїчним пано, щоб заробляти та творити. Вона не просто працювала над мозаїками, а стала однією із найуспішніших монументалісток свого покоління. Для кожного митця існує глибока внутрішня потреба визнання його авторства. Це не лише бажання підпису під твором, але й прагнення зберегти зв'язок зі своєю роботою, щоб вона не перетворилася на безликий об'єкт народної творчості або ще гірше не стала власністю держави. Алла Горська, зіткнувшись із жорсткою радянською системою, яка намагалася її заглушити, відчула це на власній долі. Вона писала так: «Мене позбавлено авторства.
Бо подаси каяття, дамо авторство, працювати можу, а ось імені свого носити не можу. Переходжу на нелегальну роботу. Хай живе підпілля у монументальному мистецтві. Хочуть – віднімуть ім'я, хочуть – відкрутять голову, хочуть – помилують. Все залежить від того, якій групі що буде вигідно для власного ствердження. А наше життя – це є дрібниця, не варта уваги. Втомлюєшся, проте, аби душа не сивіла. Роботи Алли Горської, на жаль, стали об'єктом знищення як у радянські часи, так і зараз. Деякі з її панно були розташовані в окупованому Донецьку, і невідомо, чи зберіглися вони донині. У Маріуполі окупанти знищили такі її твори, як «Дерево життя» та «Боривітер». Ці мозаїки були створені у 1967 році разом із чоловіком Алли Горської Віктором Зарецьким і включали незвичні матеріали, такі як листовий алюміній і нержавіючі ложки. Після смерті Горської дерево життя було замуровано цеглою, адже воно символізувало вічне життя, яке радянська влада вважала неприйнятним. Мозаїки Горської не просто прикрашали стіни, вони були викликом системі, втіленням боротьби за свободу вираження та непереможного духу однієї із найвидатніших мисткинь України. Алла Горська виросла в родині, де любов та турбота завжди були на першому місці, незважаючи на часті переїзди та складні життєві обставини. Її батько Олександр Горський був визначним радянським кінодіячем, який керував найважливішими кіностудіями в СРСР, такими як Ленфільм та студії в Ялті, Києві та Одесі. Алла разом з матір'ю пережили дві важкі блокадні зими в Ленінграді, коли Олександр Горський залишився відрізаним від сім'ї під час зйомок у Монголії. Після прориву блокади родина воз'єдналася і згодом переїхала до Києва, де Олександр Горський став директором Київської кіностудії. Родина отримала просте житло в центрі міста, що дало їм можливість налагодити звичне життя після років турбулентності та віддаленості. З моменту переїзду до Києва Алла Горська відчувала, що вона відрізняється від своїх однолітків не тільки завдяки особливому статусу своєї родини, але й через свої таланти та особисті якості. Її доброзичливість і лідерські здібності швидко вирізнили її серед однолітків, і вона стала визнаною душею компанії. Відкритість, розум і товариськість Алли згуртували навколо неї друзів, які пам'ятали її як справжній приклад для наслідування. Навчаючись у художній школі та пізніше в інституті, Алла Горська зробила свій вибір на користь українського мистецтва та культури, глибоко поринувши у вивчення народного мистецтва та українського авангарду. Цей вибір відобразився у монументальних роботах художниці, картинах, костюмах і декораціях до вистав, які демонстрували її глибоке розуміння та прихильність до української культури, що робили її творчість особливо значущою.
Під час навчання в Київському художньому інституті Алла Горська познайомилась та закохалась у Віктора Зарецького, її однокурсника. Вони обоє були талановитими художниками і поділяли захоплення монументальним мистецтвом. Їхнє знайомство швидко переросло у тісну творчу та особисту співпрацю. Вони одружилися ще будучи студентами і продовжували працювати разом, створюючи численні арт-проєкти. Віктор Зарецький часто організовував спільні поїздки в різні куточки України, зокрема на Донбас. Ці мандри збагачували їх обох, надихаючи на нові мистецькі ідеї та проєкти. Алла та Віктор не просто спільно працювали над монументальними творами, а й активно обмінювались думками та враженнями, що підтримувало їхню взаємну творчу наснагу. Алла відома своїм незалежним характером та здатністю встановлювати міцні особистісні зв'язки, що дозволило їй стати справжнім лідером серед однолітків. Її відкритість, інтелект і вміння спілкуватися допомогли їй налагодити глибокі дружні відносини, які були важливою частиною її життя та творчості. Зарецький та Горська разом досліджували Україну, збираючи натхнення для своїх мистецьких проєктів. Вони активно втілювали ідеї, які виходили за межі радянського соцреалізму, віддаючи перевагу реалізму та авангарду, що відображало їх особистий творчий шлях. Спільні роки, проведені в творчості та пошуках власного шляху, зміцнили їхні взаємини і дозволили створити багато важливих і значущих мистецьких творів, що відзначаються своєю унікальністю та оригінальністю. Маленький відступ і важлива інформація. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете підтримати нашу творчість, у вас є кілька чудових способів зробити це. Ви можете стати спонсором каналу прямо тут, на YouTube. Це дасть вам доступ до ексклюзивних відео та можливість безпосередньо впливати на створений нами контент. Ще один варіант – це підписка або разовий внесок через платформу BuyMeACoffee. Це швидко та просто. Посилання є в описі до цього відео. Ми щиро вдячні за будь-яку підтримку. Це допомагає нам продовжувати розвивати цей проєкт. Дякую за те, що ви з нами. Клуб творчої молоді «Сучасник» у Києві виник на початку 1960-х років і швидко став важливим центром для розвитку української культури та інтелектуального руху, відомого як «Шістдесятництво». Засновниками клубу стали видатні особистості того часу, серед яких була Алла Горська, Віктор Зарецький, Василь Стус, Василь Симоненко, Іван Світличний, а також багато інших. Помешкання Алли Горської часто слугувало місцем зустрічей, де молоді митці могли вільно обговорювати ідеї, проводити дискусії, влаштовувати мистецькі вечори та організовувати виставки. Воно стало осередком моральної та матеріальної підтримки один одного, а також місцем активної культурної діяльності, що сприяло відродженню українського мистецтва та літератури. Клуб був створений під егідою комсомолу, коли на запит канадської делегації, яка хотіла відвідати молодіжний клуб, знадобилось швиденько організувати такий заклад.
Вже пізніше учасники клубу дізналися, що збори проводились в будівлі з темним минулим, адже в підвалах Жовтневого палацу, де розміщувався клуб, раніше знаходилась колишня катівня НКВС. Шістдесятники відновлювали історичну пам'ять про розстріляне відродження, вшановлювали пам'ять таких діячів, як Лесь Курбас, Микола Куліш, Михайло Бойчук. Алла Горська брала активну участь у різних заходах клубу, включаючи організацію театральних вечорів, шевченківських свят, а також займалася створенням портретів своїх однодумців, які залишили значний відбиток у культурній історії України. Сучасник не просто став місцем для обговорення та підтримки української культури, а й справжнім рушієм змін у суспільному світогляді, сприяючи формуванню національної ідентичності і свідомості в умовах тогочасного тоталітарного режиму. На початку 1960-х з нагоди 150-річчя від дня народження Тараса Шевченка було замовлено унікальний вітраж для фоє Червоного корпусу Київського університету. Група художників, до якої входила Алла Горська, Галина Севрук, Опанас Заливаха, Галина Зубченко та Людмила Семикіна, взялася за реалізацію цього амбітного проекту. Ці митці були активними учасниками клубу творчої молоді «Сучасник» у Києві, що став осередком українського національного відродження. Художники виконали макет вітражу в натуральну величину, використовуючи фарбоване скло, чорні дерев'яні рамки та мотузки, просякнуті смолою. Центральним образом макета став Тарас Шевченко, який символічно пригортає до себе матір Україну та високо тримає кобзаря. Проєкт Горської та її колег був спрямований на те, щоб інтерпретувати поетичну інотацію праведного гніву Шевченка через модерністичний вітраж. Проте, побачивши макет, партійне керівництво розцінило його як ідеологічно шкідливий і невідповідний радянській ідеології. Ректор університету Іван Швець наказав знищити вітраж, який, на його думку, представляв Україну у негативному світлі і піддавав сумніву радянські ідеали. Наказав, він власноруч почав трощити вже готову роботу. Комісія, яка аналізувала уламки вітража, звинуватила авторів у спотворенні історичного образу Шевченка, представляючи його у стилі середньовічної ікони, що категорично не відповідало радянським канонам. Цей інцидент мав серйозні наслідки для Горської та її колег, яких виключили зі спілки художників УРСР. Це стало початком тривалого періоду репресій. Алла Горська та Опанас Заливаха зазнали особливо жорстоких переслідувань. Та це був далеко не кінець. У серпні 1962 року Алла Горська разом з Василем Симоненком та Лесем Танюком відвідали Биківнянський ліс. Це місце масових захоронень, де лежало невідоме число жертв сталінських репресій. Подорож до Биківні стала можливою завдяки випадковій зустрічі на вечорі пам'яті Леся Курбаса, де невідома киянка повідомила про масштаби захоронень у лісі. Масштаби Биківнянського лісу були величезними, і їх неможливо було уявити без безпосереднього відвідування. Молоді митці, шоковані реальністю, з якою зіткнулися, зібрали матеріали для подальших розслідувань, намагаючись привернути увагу громадськості до забутого кладовища.
Ця подія спонукала Горську та інших учасників клубу творчої молоді до активнішої діяльності з розкриття історичної правди, хоча реакція радянської влади була негативною та жорстокою. Василь Симоненко став однією із перших жертв цього розслідування. Події в Биківнянському лісі відкрили вікно в темну історію сталінських репресій, розкривши таємниці, які СРСР намагалися приховати. Дослідження, започатковане Горською та її друзями, стало важливим кроком до відновлення історичної справедливості, а з часом і до створення меморіалу жертвам репресій у Биківні. На зорі українського шістдесятництва відчуття свободи та необхідності виразити власне бачення історії та культури стало основою для громадської та творчої активності Алли Горської та її однодумців. Часи радянського режиму, незважаючи на їхню затяжну жорстокість, не змогли придушити дух опору серед української інтелігенції. 22 травня 1963 року на тлі загальної заборони на збори біля пам'ятника Тарасу Шевченку в Києві Алла Горська, демонструючи непокору, взяла участь у покладанні квітів. Цей акт був не просто виявом поваги до Великого Кобзаря, а й символом протистояння радянській репресивній системі. Виділення і дослідження масових поховань репресованих у Биківні на Лук'янському та Васильківському кладовищах було актом сміливості та ризику, що вело до першої хвилі арештів у 1965 році. Незабаром Горська сама потрапила до рук кагебістів, щоправда, як свідок. З нею проводили профілактичні бесіди, погрожували і залякували. Вони намагалися залякати Аллу, щоб вона свідчила проти арештантів, та зламати мисткиню кадебістам так і не вдалося. Аллу Горську двічі виключали зі спілки художників. КДБ встановило за нею стеження. Художниця прекрасно знала про це. Алла Горська відзначилася своєю нескореністю і відданістю боротьбі за права людини, що знайшло вираження у її численних публічних і приватних ініціативах. Вона не лише підтримувала політв'язнів, а й активно брала участь у намаганнях підняти обізнаність громадськості про політичні репресії в СРСР. Трагічна смерть Алли Горської в листопаді 1970 року стала символом кінця епохи романтичного ідеалізму шістдесятників і початком нової фази гноблення. Водночас її життя та творчість згодом стали предметом досліджень, публікацій та осмислень, що стало відновленням історичної пам'яті та національної ідентичності України. Попрощатися з Аллою Горською прийшло багато її друзів, і похорони перетворилися на мітинг проти комуністичної влади. Біля могили художниці з промовою виступили Євген Сверстюк, Василь Стус, Олесь Сергієнко, за що всі вони були заарештовані. Лише у 1985 році галузевий державний архів КДБ розсекретив так званий фонд 16, який містив документи, що мають стосунок до справи про вбивство Горської. Звісно ж, значна частина матеріалів була знищена. Все вказує на те, що вбивство мисткині було організовано владою. Тому і не дивно, що довгий час її ім'я та творчість були під забороною. Ми чимало говоримо про боротьбу Горської та її загадкову трагічну смерть, а от про її творчий доробок – ні. А він насправді величезний. Численні живописні, монументальні та графічні роботи. Горська – це душа українського авангарду з рисами народного мистецтва. Давайте разом більше говорити про наших митців, розшукувати і вивчати їх роботи, надихатись, відроджувати традиції і пам'ять про них. А на сьогодні все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!